Це один з мобільних пунктів незламності Сум. Працює він біля лікарні Святого Пантелеймона. Мешканці цієї частини міста – одні з тих, хто залишився без електрики внаслідок російського обстрілу 24 листопада.
З вчорашнього дня. Цілий день не було світла на Прокоф'єва, ну, именно проспект Свободи. І от сьогодні нема ще світла. Вообще, прийшлося, я в больницю прийшла, прийшлося сюди. Слава Богу, що тут є такі. Ну, нас там теж поставили таку палатку, але мені просто треба було срочно в больницю. У нас нема ні оцих павербанків, нічого. Ми пенсіонери.
Не знаю, куди йти, кажуть, на Богуна, десь там світло є, може, хоч якось з кимось зможу поспілкуватися.
Армія РФ обстріляла місто ввечері 24 листопада. Після цього кілька районів міста залишилися знеструмленими. Коли пожежники працювали на місці влучання, російські війська завдали повторного удару, повідомляє ДСНС України у Сумській області у Facebook. Били прицільно по автівці рятувальників. Вона згоріла вщент. Також через удар був знеструмлений один з водозаборів міста і частина мешканців залишилися без води.
Частина об'єктів критичної інфраструктури працює на генераторах, і частина міста подається водопостачання за графіком, так само проводяться відновлювальні роботи. Через знеструмлення частини міста в нас близько певна кількість населення залишається з постачанням води почергово. Через обмеження в енергопостачанні, виключно через це ми переходимо на генератори.
Розгорнули цей та ще декілька таких наметів сумські рятувальники ввечері 24 листопада.
У зв'язку з непростою ситуацією з електрозабезпеченням співробітники ДСНС оперативно саме в тому районі міста, де немає електропостачання, розгорнули мобільні пункти незламності. Сюди можуть приходити громадяни, зігрітись, зарядити мобільні телефони, а також інші гаджети. Також є і спальні місця, є достатньо вільних місць, місць для зарядки мобільних телефонів, запаси питної води. І також в пунктах незламності, саме стаціонарних, є місця для того, аби переночувати.
Станом на 15 годину 25 листопада частина Сум залишалася без електрики. На деяких вулицях електрику відновили.
В нашому возрасте нормально, а як дитина є, тоді хуже.
Вода, світло, інтернет.
А чи користуєтесь пунктами незламності?
Поки ні. Ні. Поки ще хвата заряду не буде, прийдеться.
Люди приходять і у стаціонарні пункти незламності. 8 таких пунктів відкрили додатково через тривале знеструмлення, повідомляють на сайті Сумської міськради. Цей пункт обладнаний у одному з навчальних закладів Сум. Місцевий житель Володимир Берест прийшов зарядити мобільний телефон.
Все зручно, тут зарядка є.
Охоронець навчального закладу пан Віктор показує укриття з запасами питної води та ковдрами. Розповідає, він переселенець, приїхав з Білопільщини. Війська РФ розбили там будинок.
Це що осталось.
Нет нічого. Це сусідська хата, теж нема. Село Ободи є таке, якщо знаєте, це 2 кілометри від кордону. Ну, містами там може 300 метрів. То так.
Давно там не були, мабуть.
То вже почти 2 роки.
Прогнозів по повторному відновленню світла у Сумах енергетики не дають. На сторінці Сумиобленерго у Facebook повідомляють, відновлювальні роботи тривають, а на території Сумщини діють графіки погодинних і аварійних відключень. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини Суми.